Майно колаборантів арештоване, але ним не можна повноцінно управляти, призначити нове керівництво, спрямувати дивіденди. Тож бюджет не отримує сотні мільйонів і навіть мільярди гривень доходів через старі закони. Вони потребують згоди власників – росіян та білорусів.
Ми маємо запитати згоди власника перед управлінням. Ви ж розумієте, що ми ніколи не отримаємо такої згоди. Це означає, що всі арештовані активи стоять і не працюють на користь держави.
В управлінні агентства з розшуку та менеджменту активів нині понад 1100 компаній та об'єктів, які повністю належать росіянам, і понад 3,5 тисячі арештованих активів із меншими частками росіян і білорусів. Законопроект, який мав би змінити дивну норму, пролежав у парламенті 2 роки. На голосування не вистачило 8 голосів. Новий подібний проект визнаний невідкладним, та Верховна Рада чомусь ніяк не включить його до порядку денного.
Ми маємо розблокувати можливість управляти такими активами для країни, не питаючи згоди ворога. Це цинізм і абсурд, коли таке відбувається під час війни.
Народний депутат пояснює, нашим бізнесменам нічого боятись, бо управління арештованим майном без дозволу власників можливо лише для підсанкційних компаній та осіб.
Передумовою застосування примусового, скажімо так, управління корпоративними правами без дозволу власника, обов'язковою передумовою є знаходження цієї людини в санкційному списку, до якого включає саме РНБО.
І ще одна проблема – антимонопольний комітет іноді зволікає з погодженням компаній, які беруть арештоване майно в управління. Новий проект має обмежити час на ухвалення рішення.
У нас є такі приклади великих об'єктів, які розглядаються вже понад ніж 10 місяців. Це не лише затягування процесів, а це свідчить про те, що договір не може бути виконано, і АРМА, і управитель не зможуть зробити нічого, щоб до бюджету поступили кошти від цього управління.
А ще законопроект має унеможливити подвійні витрати держбюджету на оцінку та підготовку арештованого майна до продажу. Для цього пропонують не залучати фонд держмайна, а надати право реалізації агентству.
Задум такий, щоб не передавати ці об'єкти, наприклад, Фонд державного майна України, бо фонду держмайна треба буде наново робити оцінку, тобто навіщо знову сплачувати за цю оцінку, якщо АРМА, наприклад, її вже провела.
І ще 22-го року повз держбюджет текли гроші від мережі АЗС російського «Лукойлу», 26 облгазів, виробничих підприємств популярної мінеральної води або родовищ. Тоді агентство переказало в бюджет неповні 35 мільйонів гривень за рік. Нині ситуація змінилась. Лише з початку року 184 мільйони гривень надходжень від управління арештованими активами. Щоб на Збройні сили йшло більше грошей, агентство сподівається на якнайшвидше ухвалення законопроекту 10069. Олена Астахова, Віктор Зеленков, Факти ICTV, Єдині новини.